Т С Н особливе Галіна розповіла, де живе батько Софії Марії, а ще поділилась, як другий чоловік та народний депутат Василь Gorbal став для доні справжнім татком.
Какая мама, София?
Красивая.
Еще какая?
Балуешь. Ресторан мама разрешает. Париж. Мама мне разрешает жевать жвачку.
Перше фото у пологовому будинку. Перший день народження, хрестини. І на кожній світлині лише мама з донькою. З батьком Софії Марії співачка Галіна розійшлася ще коли була вагітною. За три роки так і не зізналася, хто він. Каже лише громадянин Росії і живе у Москві.
Он не женат. И, допустим, я не собиралась выходить за него замуж. Я хотела жить здесь, на Украине, в Киеве.
У свідоцтві про народження Софії Марії батько відсутній, а прізвище вона носить маминого колишнього чоловіка.
Она моя дочь. Я на фамилии Gorbal, поэтому, в общем-то, она София Мария Gorbal. Когда ей будет шестнадцать лет, и она захочет поменять э, фамилию другую, она себе возьмет его фамилию.
Востаннє свого батька маленька Софійка бачила рік тому. Наразі спілкується з ним лише телефоном. Вона упевнена, у неї два тата. Другий – той, що часто приходить і грається. Це депутат-регіонал Василь Gorbal, з яким її мама прожила у шлюбі десять років.
Десять лет с тобой я жила мечтой. Он наш второй папа, реально.
А как она его называет?
Васей. Она еще принц говорит, мама, это твой принц. <laughs> Мы не вместе. Мы, вернее, вместе, но не вместе. Мы друзья, и мы общаемся.
Галіна зізнається, усе життя хотіла сина, але тепер розуміє, про кращу доньку годі й мріяти.
И я теперь понимаю, что это большое счастье иметь дочь. И мне хочется найти хореографа и отдать ее на бальные танцы. Она вот реально типичная бальница.
Заради материнства Галіна покинула шоу-бізнес і присвятила себе лише доньці. Звання матері-одиначки її не засмучує. Себе називає сильною, забезпеченою і незалежною мамою, яка здатна дати своїй дитині усе необхідне.
Моя дочь идет и несет маме стакан воды, вы понимаете? Все-таки я дождалась до этого.
Наразі у родини Галіни і Софії Марії новий етап. Мама починає власний бізнес і улітку збирається відкривати свій магазин одягу. Маленька донька з розумінням ставиться до того, що майже весь час їй доводиться проводити з нянею.
Она уже как член нашей семьи, она с восьми месяцев ее смотрит. Другие мамы вот меня спрашивают, ты не ревнуешь там? Я говорю, нет, я не ревную, я очень рада. Ось так, ось так, так, мил селяю.
Маму жми.
Т С Н особливе. Один плюс один.